1993 рік, Могадішо, Сомалі. Операція, яка мала зайняти годину, перетворилася на хаос. Гелікоптери падають, на вулицях звучать постріли, солдати намагаються вижити. Тут немає героїв в голлівудському розумінні, є люди, що помиляються, рятують одне одного, адже кожна секунда може коштувати життя. Коли дивишся «Падіння чорного яструба», ти не просто глядач, ти потрапляєш у вир подій, відчуваєш страх, шум і втому поруч з ними. Ми спостерігаємо за групою солдатів, які спочатку навіть не розуміють, що все пішло не так. Їхні обличчя, очі, реакції – це вже історія. Деякі намагаються керувати хаосом, інші просто виживати. Кожен проявляє себе по-своєму. Тут немає пафосу, є життя і його ціна, і саме через це «Падіння чорного яструба» настільки сильне і правдиве. Кадри бою не милують око, вони занурюють. Довгі плани, хаотичні рухи камери, звук гелікоптерів та пострілів. Пил, кров, крики – все одночасно. Монтаж підкреслює хаос, але водночас дає змогу слідкувати за персонажами. Тут кожен постріл – частина наративу, частина історії виживання. Тобі здається, що ти поруч з ними, ти відчуваєш шок та втому, як і вони. Між хаосом виникають миті тиші, короткі паузи, коли солдати дивляться на товаришів, на місто, на себе. «Падіння чорного яструба» показує, що війна – це психологічна боротьба кожного. Хтось втрачає контроль, хтось знаходить сили рятувати, і саме ці деталі роблять історію людяною, не ефектною, а справжньою. Тут немає звичних патетичних реплік, є реальні емоції, і вони зачіпають сильніше за будь-який пафос. Режисер Рідлі Скотт та його команда створили «Падіння чорного яструба» з увагою до кожної деталі. Оператори використовували довгі кадри, хаотичні ракурси та рух камери, щоб передати атмосферу та елементи протистоянь. Костюми та реквізит відображають стан героїв, пошарпані форми, бруд, дрібні символи, які додають правдоподібності. Навіть звук від гелікоптерів до кроків по пилюці працює на емоційне занурення.
Картина підводить до думки, що перемога – це не про пафос, виживання, підтримка один одного, навіть випадкові рішення – ось що визначає історію. Ти бачиш, що війна не має правильних і неправильних рішень, і саме ця чесність, цей реалізм робить падіння чорного яструба сильним. Немає прикрашених героїв, немає пафосних сцен, тільки люди серед хаосу, і це справжнє обличчя війни. Якщо ти хочеш побачити війну такою, якою вона є, падіння чорного яструба треба дивитися. Якщо тобі подобається кіно, яке говорить чесно, підписуйся на канал. Тут ми дивимося фільми не тільки для розваги, а щоб відчути, зрозуміти, запам'ятати.